Боїнг, що впав у Казані, до Татарстану потрапив з Уганди. Йому було 23 роки. Остання катастрофа для лайнера не була першою. Наталя Набокова узялася проаналізувати можливі причини незакінченого рейсу із Домодєдова до Казані.
Те, що сталося не раз і не два, повториться обов'язково. У випадку з Боїнгом 737 відома приказка нагадує нескінченний детектив.
170 літаків Боїнг 737 зазнали краху за останні роки. В цих катастрофах загинуло майже 4 тисячі людей.
Остання трагедія сталася з бортом моделі 737-500. Її головна технічна особливість – динамічні турбулентні двигуни CFM-56. Завдяки їм вдалося суттєво знизити рівень шуму у салоні, а також на 15% збільшити кількість пасажирів на борту до 138. Його аналог розбився в Пермі 2008-го. Термін експлуатації судна, який зазнав катастрофи тоді, спливав на 16-му році польотів. Цьому літаку 23.
В Москве пассажиры, которые туда прилетели, они высказывали сомнения по поводу исправности самолета.
Ймовірно, його мали списати ще до передачі в експлуатацію від Болгарії до Татарстан Ейр 2008-го. Адже небесна кар'єра судна пережила 7 експлуатантів, серед яких Франція, Бразилія і навіть Уганда.
Сейчас они тоже уже устарели уже эти самолеты, понимаете. Раньше они себя нормально, ну, а сейчас.
Найперше завдання – зрозуміти, наскільки схожі катастрофи – ця і попередні. Чи ймовірна така паралель? Подивимось на анімацію польотів. Це останні миті Боїнгів 737. Одна аварія сталася 91-го року, інша – 94-го. Тоді виявили проблеми з кермом, їх замінили на всіх моделях. Втім, після того ще один 737 виходив з-під контролю у 96-му. Виявили дефект сервоклапана керма, який заїдає при певних погодних умовах. З вчорашніх кадрів видно, Боїнг знову падає вертикально.
Рассматриваются все версии. В первую очередь, конечно, это и отказ техники, и ошибка экипажа, погодные условия.
І якщо порівняти, картинки падіння майже ідентичні. У світовому парку 386 таких моделей літака. Чи може загрожувати небезпека їхнім пасажирам, слідчі з'ясовують не один рік. Чергова загадка Боїнга 737 робить це розслідування найдовшим в історії авіації. Наталя Набокова, новини 2+2.